В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої, Твоїй Матері і всіх святих, помилуй нас, Амінь. Слава тобі, Боже, на слава Тобі, Царю Небесний, утішитель душі істини, що всюди, Іси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші, владико прости, беззаконня наші, святий злянці і цілий немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання, не маючи ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти, Бог наша, ми люди Твої, все творіння, рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя, двері, відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха тобою визволялися. Бо ти єси спасіння роду християнського. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний цар всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені, гріхи, які вчинив я в цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни тіла і духу. І дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догоджав при Святому імені Твоєму, у дні життя мого, і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що осквернюють мене, і похоти лукавих, Бо Твоє є Царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Все держителю Слово, Отче, це святий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди мені перебувай, Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну, і не попусти, щоб сатана спокушав мене, бо в мені є насіння зла. Отче, отже, Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю Святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму, тим світлом, що ніколи не меркне Духом Твоїм святим, що ним освятив ти своїх учеників, подай, Господи і мені, недостойному рабові Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, просвіти розум мій світлом, зрозуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого. Тіло моє твоїми страстями безвинними, думку мою, твоїм смиренням охорони, і в слушний час відведе мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти препрославлений, єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Присвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, з милосердця і помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти, і прости мені недостойному все, чим я зрішив перед Тобою сьогодні як людина, а навіть і не як людина. А й гірше скотини, всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені через молодість, або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем твоїм я клявся або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв кого у гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене в Бога зневажив. Або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи може, кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або пророзпус не помислив, або об'їдався чи обпивався, або безглузду сміявся, або зле задумав, або, бачачи доброту ближнього, заздрив йому або негід, не говорив, або посміявся з гіха брата мого, тоді як мої гріхи нещисленні, або до молитви Бог недбайливий, чи ще до чого вчинив злого і забув, бо все Отце іще більше я вчинив, помилуй мене мій і владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий і людинолюбний, нехай спокійно ляжу, засну, та відпочину я, блудний, грішний і окаянний, і поклонюся, і успіваю, і прославлю Причесне ім'я Твоє за цим і єдинородним Його Сином, нині, і повсякчас. І на віки віків, Амінь. Що тобі принесу або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний царю, щедрий і чоловіколюбний Господи, за те, що мене, який лінується на твоє служіння і нічого доброго не зробив, ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння душу мою. Будь же милостивий до мене, грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу душу мою, що сквернилася в безліч у гріхів. І відкинь від мене помисел, лукавий, видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости, провини мої, вчинені перед тобою день цей свідомо і несвідомо, словом, ділом і думкою і всіма моїми почуттями, ти сам покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною твоєї влади і невимовним чоловіколюбством і силою. Очисти, Боже, очисти, безліч моїх гріхів, Благоволи, Господи, звільнити мене. Від інтинет диявольських спаси мою стражденну душу, і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосудженим і охорони думки раба Твого, від мрій і стурбованості, віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном, пошли ангела миру, охоронця і наставника душі і тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів. Щоб, вставши з моєї постелі, я приніс би Тобі подячні молитви, о Господи, почуй мене грішного і убогого раба Твого, дай мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твоєму, Віджини подалі від мене через Твоїх ангелів, сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти, і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним в захист і прийми її, що молиться за нас. Бо знаю, що вона, наслідуючи твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас її заступництвом і чесного Христа знаменем, і всіх святих Твоїх заради, збережи Мою убогу Душу Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти святий, єси і найславніший по віки. Амінь. Господи Боже наш, все, в чому я зрішив сьогодні, словом, ділом чи думкою. Ти, як благий і людинолюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон, подай мені. Ангела Твого охоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти душ душі тіл наших, і Тобі славу осилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо, і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марва. Від темної пристрасті, припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам смутливо пожити в слові і в ділі, щоб сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам, обіцяного Твого блага, бо Ти благословенний, єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене Небесних Твоїх благ, Господи, визволи мене від вічних мук, Господи, розумом чи думкою словом, чи ділом я, Прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття легко і закам'янілої нечутливості. Господи, визволи мене від усякої спокуси, Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похиттю. Господи, я як людина зрішив, Ти ж як Бог щедрий, помили мене, знаючи неміч душі моєї. Господи, пошли благодать Твою на поміч мені, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене, раба Твого. Книзі життя і подай мені кінець благий. Господи Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання, Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті, Господи неба і землі, пом'яни мене грішного, мерзенного і нечистого рабатого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні, Господи, не залишай мене, Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сповідання гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, снотливість і послуг. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, корени страх твій в серце моє. Господи, сподобай мене любити Тебе від усієї душі моєї і в усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей, і від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішнім, бо Ти благословений на навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї і безплотних Твоїх ангелів, а також пророка претечі Христителя Твого, Бога волі, виже, <кій> апостолів. Світлих і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців і всіх святих молитвами, визволи мене від теперішніх нападів бесівських, о Господи, мій творче, що не бажаєш смерти грішнику, але чекаєш його навернення і життя, дай навернення і мені окаянному і недостойному, забери мене із пащі згубного Змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо, о Господи мій, утіхо моя, що в мене ради окаянного зодягнувся у тлінну плоть. Врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаянній, прищепи моєму серцю виконувати твої повеління, і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на тебе, Господи, я оповаю, спаси мене. Амінь. До тебе, пречистої Божої Матері, я припадаючи, молюся, ти знаєш, царице, як я безперестанно зрішаю і прогнівляю Сина Твого і Бога мого, і хоч багато разів каюся, але неправедним виявляються перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу ж те саме роблю я. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичице це моя Богородице, що я цілком гидуюся злими моїми ділами і всіма думками, люблю закон Бога мого, але не знаю причиста царице. Чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу, роблю. Не допускай причисто виконуватися злій моїй волі. Але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасев, розумить і подасть благодать Духа Святого, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і держава, з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, благим, і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благо царя, благо Мати. Пречиста і благословена Богородице Марії, милі Сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу і твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок мого життя я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Ангелі Христів, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я зрішив сьогодні. І від усякої спокуси мого ворога, супротивника, звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоб стати мені достойним благості і милості Всі Святої Тройці і Матері Господа мого і Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, переможній ми, звільнившися від бід, вдячні пісні підносимо Тобі раби твої, Богородице. Але ти, що маєш державу непереможну, від всяких нас бід визвали, щоб ми до тебе взивали, радуйся, невісто, неневісна я, Преславна, пресна Мати Христа, Бога, принеси нашу молитву Синові Твоєму і Богові нашому, щоб він спас через тебе, душі наші, все оповання моє на тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом твоїм, Богородице Діво, погордуй мною грішним. Що потребує твоєї помочі і Твого захисту, бо на тебе уповає душа моя і помилуй мене, уповання моє, Отець, пристановище моє син, захист мій, Дух Святий, Троїця Свята, слава тобі, достойно є і це є істина, славити тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівнянно, славнішу від Серафимів, що без ісління Бога Слово породила. Сущу Богородицю, Тебе величаємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Аміння. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи, благослови, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твої Матері, і всіх святих помилуй нас. Амінь. Владика чоловіко любче, невже ця постіль, буде мені, мені домовиною, чи ще окаяно мою душу, просвітиш світлом дня. Ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся, і нескінченної мухи, зло ж робити не перестаю, і завжди прогнівляю тебе, Господа мого, і причисто твою матір, і всі небесні сили, і святого ангела-хоронителя мого. Знаю, Господи, що я недостойний. Чоловіколюбства Твого, але достойне осудження і муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, і якщо чистого помилиш, то тут немає нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості, але вияви дивну Твою милість на мені грішному, і у цьому яви чоловіколюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло, Твою невимовну благість і милосердя, і як тільки хочеш. Так і вчини діло, спасіння мого, Просвіти очі мої, Христе, Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет, Визволи мене від них і спаси мене благий, і чоловіколюбний, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу матір, святішу від святих ангелів. Невмовкно оспівуємо серцем і устами, визнаючи її Богородицею, що істину народила нам Бога втіленого, і безперестанно молиться за душі наші. Нехай Воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його, всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога. І хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє, радуйся, чесний і животворчий хрести Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника, о Причесний і животворчий хрести Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею! І за всіма святими Небесними силами, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Христа, і ним охорони мене від усякого зла, полегши і відпусти, прости, Боже гріхи і наші, вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, в день чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні. Все нам прости, бо Ти благий і людинолюбний їм, Ти, що ненавидять і кривдять нас прости, Господи чоловіколюбний, благочинцям добровчини, братам і рідним нашим, даруй, чого вони просять для спасіння і життя вічного, хворих відвідай і зцілення їм дари, кермуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником, всім православним християнам, допомагай у боротьбі, тим, хто служить нам і милує нас, гріхи відпущення даруй, Тих, що заповідали нам недостойним молитися за них, помили з великої Твоєї милості, пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, братів і сестер наших, і упокої покоїх там, там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякого нещастя. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять, і добро чинять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, і грішних, і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповіді Твоїх, молитвами пречистої владичиці нашої Богородиці, і преснаді Марії і всіх святих Твоїх, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Сповідаю тобі, Господу, Богу моєму, і Творцю єдиному в святій Троїці. Вальному і поклоняємому Отцю і Синові, і Святому Духові всі мої гріхи вчинені в усі дні життя Мого, і в кожну годину, і в нинішній час, і в минулі дні і ночі ділом, словом і помислом, об'єднанням, пияцтвом, постослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю і самолюбством, багатопредбанням, розкраданням. Неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством, запопадливістю, ревнащами, заздрістю і гнівом, злопам'ятством, ненавистю, лиховарством і всіми моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком і інші мої гріхи, душевні, вкупі і тілесні, чим тебе, Бога мого й Творця, прогнівив і ближнього мого образив. Про що жалкую винним, з'являюся перед тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, і тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю тебе, вчинені ж перелічені гріхи моїм милосердям Твоїм прости, мені і звільни від них, я ж визнав їх перед тобою, бо ти благословений і чоловіколюбний. В руки твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, передаю дух мій. Ти ж мене благослови, ти мене помилуй, і життя вічне. Даруй мені. Амінь.